Німеччина вирішила залучати більше працівників з Африки, ніж з України. Чи це правда, чи це ні? Тобто вони налаштовані на те, щоб люди з Африки працевлаштувалися у них, заповнили ці вакансії, які в них зараз є, нехватка, і більш орієнтовані вони на Африку, ніж на Україну, на українців, які тут, звичайно, вже.
Угу. Все-таки для Німеччини, мені так здається, це на мою думку, е, а, Африка е, дуже мен- ментально, мені здається, далеко.
Чому ти думаєш, що далеко? Ну ти ж як ти собі уявляєш африканців, що вони там всі зараз у цих племінах, і вони звідти прямо із...
Можливо, якісь. Ні, ні, ну я, я чомусь не знаю. Мені, мені, мені чомусь здається, що сюди, сюди а, аф, з африканських країн а, люди, які вже мають хорошу освіту, вони вже і так при, приїжджають.
Ну, звичайно, але ж має бути якась підтримка від держави, правильно?
І від держави. Я чогось не можу <laughs> дати відповідь на це питання, тому що е, с- ну, мені здається, що це фейкова новина.
Ну, як ти думаєш, цікаво просто. Ні, це не фейкова новина. Дійсно є така програма для Африки і Азії. Німеччина зробила такий е, політичний напрямок туди, щоб звідти отримувати е, кадри, да?
Хм.
Але програма ця не дуже розвинута і не діє, тому що велика бюрократія, проблеми з візами, проблеми з різними документами, тому поки що це не працює.
Угу.
Більше працевлаштовуються, звичайно, українці.